З перших тижнів повномасштабного вторгнення в Україну Росія стала погрожувати світові ядерною зброєю. Інструментом для шантажу вибрала українські атомні електростанції. Чого варті регулярні обстріли Запорізької АЕС, які щоразу викликали шок не лише в Україні, а й у Європі. Якби станцію зруйнували, радіація загрожувала б і їй. Саме тому дотримання ядерної та енергетичної безпеки – перший пункт формули миру президента Володимира Зеленського.
Российские оккупационные войска нарушают все семь компонентов, которые определяют э, безопасность, и мы видим, э, постоянно идет шантаж.
Російські війська порушують усі сім компонентів, які визначають безпеку, і ми бачимо, що постійно йде шантаж.
Это трансграничные э, такие проблемы, они касаются не только той страны, где расположена атомная станция, она касается э, вот и близлежащих стран, и целых континентов.
Це транскордонні проблеми, вони стосуються не тільки тієї країни, де розташована станція, вона стосується і прилеглих країн, і цілих континентів. Ми пам'ятаємо, яка ситуація була у Чорнобилі.
И мы помним, э, какая ситуация была по э, Чернобылю.
У формулі миру зазначається, що будь-яке використання ядерної енергії, установок та об'єктів має бути безпечним. Наші атомні станції має контролювати лише Україна. Тобто російські війська повинні залишити Запорізьку АЕС, а її територію демілітаризувати. Наглядає за дотриманням безпеки на цивільних ядерних об'єктах МАГАТЕ. Але чи може ця організація або хтось інший змусити Росію піти з ЗАЕС? На думку експертів, один із найефективніших методів впливу на Кремль – санкції.
Это введение санкций против Росатома, против России в целом.
Запровадження санкцій проти Росатому, проти Росії загалом.
Эти меры, эти санкции будут э, ужесточены, прежде всего к руководящим органам Росатома, ну и, конечно же, э, по любой экономической плоскости, по всем контрактам международным так называемого ядерного клуба, ну и прежде всего Соединенных Штатов, это страны Европы.
Я думаю, заходи та санкції будуть жорсткішими насамперед відносно керівних органів Росатому, але і, звичайно, за всіма міжнародними контрактами реагувати повинні уряди країн так званого ядерного клубу, насамперед США і країн Європи. Враховуючи географію розміщення об'єктів атомної енергетики по всьому світу, вони охоплюють всі континенти.
Учитывая географию размещения э, объектов атомной энергетики по всему миру, они охватывают все континенты.
Радіаційна та ядерна безпека – життєва необхідність усіх держав, незалежно від їхньої позиції, вважають експерти.
Дякую, пані головуюча.
І припускають, що перший пункт формули миру може зацікавити навіть нейтрально налаштований Пекін.
Китай закликає міжнародне співтовариство шукати політичного вирішення українського питання.
В этой формуле найдет то, что его интересует.
У цій формулі миру Китай природно знайде те, що його цікавить.
Его будет интересовать ядерная безопасность, неприменение ядерного оружия, безопасность ядерных объектов в зоне конфликта, и также его будет интересовать постконфликтное восстановление.
Цікавитиме його ядерна безпека, незастосування ядерної зброї, безпека ядерних об'єктів, а також його цікавитиме відновлення.
Щоб змусити агресора виконати положення формули миру, світова спільнота має діяти єдиним фронтом, наголосив Володимир Зеленський на засіданні Генасамблеї О О Н.
First, let me, let me give you an example.
Ми розпочали формат зустрічей між радниками з національної безпеки та дипломатичними представниками.
Мы начали формат встреч между советниками по национальной безопасности и дипломатическими представителями.
У Хіросімі, Копенгагені та Джидді відбулися важливі переговори та консультації щодо імплементації формули миру.
В Хиросиме, Копенгагене и Джидде состоялись важные переговоры и консультации по имплементации формулы мира.
І ми готуємо глобальний саміт миру.
И мы готовим глобальный саммит мира.
Я запрошую всіх вас, усіх, хто не зазнає жодної агресії, до спільної підготовки саміту.
Я приглашаю всех вас, всех, кто готовится к совместной подготовке саммита.
Формулу миру президента Зеленського підтримали вже понад сто сорок держав та міжнародних організацій. Україна та її західні партнери впевнені, реалізація цього плану стане передумовою припинення багатьох війн та збройних конфліктів.